Сьогодні буде епізод про парфуми, про вінтажні парфуми моєї родини. Скільки я себе пам'ятаю, моя родина користувалась парфумами. Прабабуся, бабуся, мама. Про бабусю я пам'ятаю, коли їй було за вісімдесят. І вона жила на пенсію, тобто зовсім небагато, небагата жінка, але в неї були і ландиш серебристий, і сирень, і ем, Шахерезада Миколаївського заводу, Алея паруса, і якийсь залишок Герлен в флаконі з бджілками, які вона мені не давала навіть нюхати, і ще якісь одеколони. Ем, тобто я, я розуміла, що це нормально. Так само моя бабуся обожнювала парфуми, але в неї був набір з двох парфумів. Дзінтарс «Жолудь» і е, єгипетський Каїр. Ем, здається, це були єгипетські парфуми. Я... Треба поцікавитись зараз. Ем, вони, вони мені не подобалися, і я ними не користувалася. А от мамини парфуми я обожнювала. Мама в мене користувалась французькими парфумами, в неї були Міс Діор, Фіджі, Маженуар, Пойзон або Позон і Фат де Фат. В мене Фат де Фат немає, всі інші в мене зараз є. В молодості я все таскала у мами, ну, за що вона мене постійно сварила. А в мене десь чи з п'ятнадцяти, чи з шістнадцяти років вже були теж парфуми. Біч може, польські, вони в мене зараз є, але переформульовані нові. І Дзінтарс, Крістіна, Комплімент, Тет-а-тет, і ще парочку якихось я зараз забула. До речі, Крістіну мені нещодавно подарувала моя подруга. Ну, це вінтажні парфуми. Тепер, коли мені вже за шістдесят, я маю свою колекцію парфумів, яку я збирала дуже багато років. І це сто тридцять тільки у флаконах. <clears throat> Але майже половина з них – це парфуми, які були зроблені в минулому сторіччі.
Ем, і я деякі з них, от вінтажні, деякі, е, я покажу вам. Ем, я буду підглядати, в мене тут написано, в якому році вони були або створені, або з'явились в мене. Ем, давайте спочатку почнемо з маминих парфумів. В мене є залишок такий у флаконі. Це Міс Діор дев'яносто п'ятого року. Це я подарувала своїй мамі на день народження на п'ятдесят років. І вони ще залишились, вони в прекрасному стані. В них є, є така проблема у шипрів, що верхні ноти в них зникають з часом, ну, випаровуються, портяться. В цих не зникли. Все ж таки парфуми в таких флаконах з розпилювачем добре зберігаються, ну, якщо їх зберігати в нормальному місці, не місці не на світу, наприклад, не на сонячному світлі. А, так, це Міс Діор дев'яносто п'ятого року. Діорісімо. А, це дуже старі парфуми, які, здається, ще Рудницький робив, здається, так прізвище цього парфумера. Вони взагалі були зроблені в п'ятдесят шостому році, але ясно, що в мене це кінця дев'яностих. Здається, дев'яносто дев'ятого року я мало користувалась ними, але ось вони в мене є. Так, в мене є I Love Dior. А, правда, це дві тисячі другого року, але вони теж майже вінтажні. Їм двадцять три роки, трохи ще в них є. Я їх купила в Duty Free, і це лімітований випуск. А, так, що в мене є ще? Я по Діорам зараз їду, як ви бачите. В мене є мініатюра Дюни. Це десь середина дев'яностих років. Майже не користувалась. Це, тут притерта така кришечка. Така. Майже не користувалась. Мабуть, я все ж таки не дуже любила Дюну, не знаю. Так, ем, ну давайте перейдемо до Герлену. Ем, почнемо. Ой, як пахне зараз вже Дюна. <clears throat> Тут, знаєте, достатньо однієї краплі, і весь будинок буде пахнути. Це вони настоялися, ну, розумієте, да? За двадцять шість років дуже настоялися. Так, переходимо до Герлену. Це мої Єлісейські поля. Це дев'яносто восьмого року флакон. Я з дев'яносто шостого, коли вони тільки вийшли, користувалася десь до дві третього постійно цими парф... не цими конкретно, а купувала собі е, різні парфуми і просто була, як кажуть, парфманьяки в запої з ними. Це було моє, це теж таке сталий вираз у парфумерів, парфуманьяків, моє парфумерне я. Після того, як... А, за ними вийшов L'Instant. Не цей, не цей, оцей. Оцей L'Instant. Теж в мене, бачите, зовсім мало залишилось. Я дуже їх любила, і вони в мене з дві тисячі третього року. Ох, теж обожнюю парфуми. Вони пере, перевидані зараз і продаються в, в, от, в такому флаконі, який називається... Ем, господи, забула. Ем, Жандарм. Жандарм називається. Але я не купувала жандармі їх, тому що я думаю, що я не переживу, якщо вони погано перевидані. А, так, ще в мене є Міцуко або Міцуко, мініатюра дев'яносто шостого року. Я летіла на навчання в Британію і по дорозі в літаку в Лондон я купила набір мініатюр герленівських, бо я тоді була герленоманкою. І Міцуко, і ще дві, двоє якихось, я от зараз не буду казати. А, а коли я летіла додому вже з навчання, я купила ще одну мініатюру і вирішила, що я, ну, як, як відчувала, що мені не вистачить, я одну зносила, а одну зберігла. Тобто їй вже тридцять, майже тридцять, двадцять дев'ять років цій мініатюрі. А, так, що я ще принесла? Я принесла, я не пам'ятаю, якого року цей шалімар. Це шалімар, який, ну, вони з чорними всі такими оцими штучками, а в мене з синіми, синьою він називається Initial, ну, тобто це один такий шалімар. Ем, він давній, але я точно не пам'ятаю, якого він року. А, я пам'ятаю, що в... треба спитати у Богдана Зубченка. Він в той, в той рік пішов з магазину Герлен, і оце він мені тоді це продав. А, я просто пам'ятаю, що це було його там останні В Герлені. Так, ще хочу показати вам дуже важливі для мене парфуми, які я обожнювала багато років. Вони називалися L'Instant Magic. Ну, це справді Magic. Мені дуже-дуже подобались вони, і я їх купувала дуже багато років. І це флакон, який я досі бережу, зберігаю, і він так приємно пахне. Йому десь майже двадцять років, трохи менше, десь дві тисячі сьомого року цей флакон. Але я купила перевиданий от в цьому жандармі. В двадцять першому році перевидали, це ті самі парфуми, але це не ті самі парфуми. Це неможливо відтворити, мабуть, або ІФРА – це така організація, яка контролює використання парфумерних, парфумерних, те, з чого парфуми робляться, складових парфумерних. Можливо, ІФРА просто щось заборонила, скоріш за все. Тому це такі парфуми, які неможливо відтворити. Якісь інгредієнти в них вже не робляться. Ну, так само, як в Miss Dior, оцей Original, тут ще дубовий мох є. Ну, в мене взагалі багато парфумів з дубовим мохом, які були зроблені до дві тисячі десятого року. Після цього просто дубовий мох заборонили. Так, а навіщо я це розповідаю? Ну, коротше, я не хочу з цього робити парфумерний блог, але ем, я хочу розказати, що для моєї родини парфуми завжди були дуже важливі і для мене важливі, і тому я їх досі колекціоную, використовую. Я дуже багато знаю про парфуми. Ем, і мені здається, що ці баночки, скляночки – це теж частина ем, заповіту мого роду мені. Надіюсь, що я колись передам свою колекцію ну, своїм синам і онучці, може, і онуку. Ем, і їм це буде цікаво.